Вітаю вас, поїхали. В російських спецслужбах закликають Путіна у лапках, дякую, почати вести агресивнішу війну. Чи зміниться якось підхід Кремля до війни, чи буде агресивніше? Підхід Кремля до війни надалі, як то буде? Щось вони трошечки психують, щось не вистачає їм ресурсів, хочуть приспати нашу пильність, домовлятися про щось. Про що з вами домовлятися? Не люди. Так, новий підхід у війні. Він буде в тому, що будуть кривдити наших людей, звичайних людей, не воєнних, яким нічим захистити себе, цивільних. В тому, що буде декілька терактів, пов'язаних або з водою, або з якимось новою зброєю, якийсь новий вид зброї. Чи планується на Росії нова більш масштабна хвиля мобілізації? Нова більш масштабна хвиля цивілізації. Не знаю, де збирати тих орків. Воно ж або мертве, або п'яне, або вже трошки при смерті, розумієте? Ну й добре. Українські офіцери прогнозують, що війна триватиме ще принаймні кілька років. Деякі командири навіть говорять про перманентний стан конфлікту. Чи дійсно війна може тривати ще кілька років, чи все ж можлива перемога наступного року? Коли кінець тієї війни? Коли кінець тієї війни? Як мінімум 4 місяці ще війна, як максимум, январь, февраль, март, апрель, до квітня наступного року. До 15 квітня наступного року. Це на сьогоднішній день максимальний срок. Що буде тоді? А тоді буде новий поворот, і тоді ми з вами будемо дивитися, бо це дуже жива історія, яка змінюється щосекунди. Що далі? Чи працюють західні санкції щодо російської економіки? Бо поки результату ми майже не бачимо. Ракети виробляються, нафта так і продається. Санкції як будуть впливати на економіку РФ? Як будуть впливати?
Ну, розумієте, вони як таргани, які пристосуються навіть до ядерної зими. Тобто, які шляхи обходні вони роблять. Там перекрили, вони обійшли, там перекрили, вони обійшли. Але ж, людоньки добре, це ж тимчасовий ефект. Так постійно робити, вони обходять ці шляхи вже на останніх силах, розумієте? Доскону так не вийде робити. Так, далі. Іран представив новий безпілотник Маджахед-10, що може летіти 24 години на висоті 7 км та нести боєзапас до 300 кг. Що воно їм там і розірвало? Чи з'являться такі на озброєнні в РФ нові іранівські безпілотники? Не такі, але трошки полегше, але з'являться. Іран буде надалі співпрацювати з тією Рашею. До речі, Ірану також дуже добре дістанеться. Дуже добре дістанеться. Найближчі 10 місяців там будуть дуже серйозні руйнування. От подивитись. Росія повертає Україні тіла військових, що офіційно вважалися полоненими на території РФ. Таких випадків вже 12, тому Україна ініціює створення змішаних медицинських комісій для обміну полонених. Чи працюватиме ця комісія і чи допоможе це нашим полоненим? Чи працюватимуть комісії і чи допоможе це полоненим? Медичні комісії і чи допоможе це полоненим? Ну, дивіться, на тій стороні таке беззаконня, таке відчуття непокараності, що хоч всім світом зробіть, закони пропишіть, чи зробіть комісії, воно не діє. Ну, тому що вони не люди, воно на них не діє. Так, жарт Зеленського про Білгород має якісь реальні підстави, чи то просто жарт? Обміняємо Білгород на членство в НАТО. Те, що Росія буде вимушена ділитися своїми територіями, і не тільки з Україною, а й з сусідніми країнами, які вона задовбала і на які вона нападала у свій час, то і буде так, то не жарт.
Чому США закликала своїх громадян терміново виїхати з Білорусі? Бо там буде жопа, ми про це казали нещодавно. В одному з останніх розкладів ви побачили, що завершується підготовка до теракту в центрі України, те, що біля води та під напругою. Чи може це бути Канівська чи Кременчуцька ГЕС? Чи може то бути ГЕС? Давайте так, взагалі, чи то про ГЕС йшлося? То не зовсім ГЕС. То не зовсім ГЕС, там десь біля тієї точки наші хлопці, там, де буде теракт. І чим ближче вони туди підходять, тим скоріше воно рвоне. І я хочу, щоб такого не сталося. Секретар РНБО Данілок сказав, що, скоріш за все, Крим буде звільнено військовим шляхом. На даний момент який варіант вірогідніший? У Криму буде бійня, Крим буде поділений на воєнну частину та невоєнну, і так буде дуже багато років. І Крим буде під новим хазяїном. Ось як то буде. Так, далі. Буданов анонсував подарунки для Криму фразою «На днях ще побачите». Це буде знов атака на логістику, склади чи щось новеньке. Щось там у Криму буде новеньке. А на що таке розказувати? От скажіть, на що наші плани зараз видавати? Це буде не щось новеньке, ми вже таке бачили. Це буде дуже феєрично. Ну і добре. Так, якщо підсумувати, що чекає на Крим найближчим часом, тільки що сказала, безпілотник впав поруч з дачею пропагандистки Сімонян. Чи загроза боброїдці від БПЛА, Бобер чи інші? Так, доля Симонян. Доля Симонян, що з нею буде? Що з нею буде? Вона втратить чоловіка. Яким чином саме, я не знаю, бо не знаю, що там за чоловік. Це по-перше. А по-друге, її здадуть її найближче оточення. Її просто здадуть. Ось і все, що буває з такими людьми. Її повісять найближчі люди.
Так, далі. Ви казали, що для України було б чудово, якщо наступним президентом буде жінка. Так, це буде чудово для нашої країни. Рано чи пізно це станеться. З приводу кандидаток я запишу окреме відео для свого YouTube каналу. Дякую, на все добре.